Чи знаєте ви про підвищення ціни за споживання електроенергії з першого березня?
Знаю.
Да, конечно. Да, знаем.
Так, да, чула.
Нет.
Не чули про це?
А, ні, не чули.
Знаємо. Шоковані цими змінами.
Е, ні.
Нет, не слышала.
Ну, ви знаєте, з тими неадекватними персонами, що знаходяться зараз при владі, це цілком вірогідно.
Чув.
Ні, не чув.
Не чула.
Чув. Нормальна реакція, все дорожче, електрика має дорожчати.
Чула.
Чув. Ні, не чув. Слышал.
А я не маю ні квартири, я бродяга, я не маю квартири, мені по барабану.
Наскільки підвищення ціни є обґрунтованим?
Я не знаю, я не плачу за електроенергію. О, як відключать, тоді буду платити.
Не знаю, не могу сказать, информации мало.
Ні, воно не є обґрунтованим. Це абсолютно однозначно.
Ахметова что захотела, то и он и делает. Все.
Ніхто не думає про основну верству населення, яка не може сплатити ці рахунки.
Думаю, что нет.
Ні. Обіцяли навпаки дотримуватись тих цін, які були. Тому це для нас шок.
Я думаю, ні. Ну, бо в нас атомна електроенергія дешева може бути.
Я не фахівець, не можу сказати, перевірити дуже важко.
Звичайно, ні. <laughs> Мабуть, що ні. Скоріш за все. Просто хто, хтось на цьому добре заробляє, та й все.
Да, це штучно зроблено.
Це не обґрунтовано, на мій погляд.
Не знаю, не дивився економічні показники. Думаю, що ні.
Ну, це зависит от, не от депутатов, потому что это нехватка денег для них.
Я, я думаю, що не обґрунтовано.
Конечно, нет. Конечно, нет. Они решают свои проблемы за счет нас. Вот и все.
На чому будете заощаджувати?
Будемо. Ну, у мене і так вже стоїть і лампочки спеціальні.
Экономить, меньше использовать электроэнергию.
Е, мабуть, ні.
Скоріш за все, буду більше заробляти.
Мы и так уже заощаджуем. Ну, выключаем, допустим, телевизор на, на день.
Не знаю ще.
Будем, да. Звичайно, вже почала. Переглядаю свої доходи, переглядаю те, ті пункти, які раніше, наприклад, підпадали в певні розходи.
А сам не знаю. Злость переполняет по этому поводу. А как буду дальше поступать, я еще не определился.
Не знаю, як економити.
Ну, прийдеться, а що робити? Менше, мабуть, включати електроприлади.
Напевне, буду як частинами розраховуватись, тому що пенсії недостатньо для сплати електроенергії.
Конечно, будем экономить. На їжі трохи, на гулять.
Ну, всі заощаджують, так? Буде, ну що, можна поставити енергозберігаючі лампочки, наприклад, вдома.
Дома поставив лічильник двохзонний. Вночі він рахує половину від того, я вже два роки користуюся.